Якщо ти хочеш реально чогось досягнути в житті, перше, з чим ти стикнешся, це хибні переконання і принципи, які ще нав'язали в школі. Всі багаті нечесні, всі багаті наворовали, неможливо відкрити там бізнес чи заробити нормально грошей і нікого там, перепрошую, не жахнуть, нічого не зробити. Якщо ти будеш занадто відкритим чи десь висовуватися, ну це ж теж в школі було, не висовуйся, сядь і так далі. А це взагалі принцип і залог того, щоб щось побудувати, успішний бізнес чи так далі, чи з кимось домовлятися, чи якийсь бізнес, це теж завжди про перемовини, як мінімум продавця з клієнтом. І якщо ти не будеш харизматичним, відкритим і так далі, нічого не вийде, розумієш? От ми спеціально зробили в нас в контент-хаті, дали всім коуча, психолога, який дозволяє ментально рости і боротися з цією всією історією. Люди навіть не уявляють, що у них є все абсолютно в житті для того, щоб побудувати успішний бізнес і заробляти як мінімум там п'ять тисяч євро на місяць, це ж не важко. Ну я ще років, не знаю, десять назад там вийшов на п'ять тисяч доларів в місяць. Ходив і спілкувався з людьми, я вишукував, я виривав людей, які заробляють багато грошей. Я просто стояв з ними рядом і слухав, як вони міркують. Я пам'ятаю, у мене мурашки були по кожі, коли вони спокійно ввели образ життя такий, який раніше нам забороняли. Оці всі принципи нав'язані і так далі. Після школи отримував оцінки, п'ять, молодець, сідай, да? І після цього там коледж, де я вийшов з дипломом, який нікому не треба, і пішов просто на роботу за мізерну виконувати, вести чийсь бізнес. А вместо того я б міг би просто відкритися, побороти всі свої хибні переконання, а їх дохіра. І два рази на тиждень у нас в контент-хаті коуч-психолог розмовляє з людьми і розказує, як воно працює насправді. А вона вже виростила там декілька сотень успішних бізнесменів. Будь ласка, можете за посиланням в шапці профіля перейти, подивитися, це абсолютно безкоштовно, щоб познайомитися з цим всім. Навіть не з нами обов'язково далі йти. Ви можете хоч зрозуміти, куди вам далі рухатися, в якому напрямку, яку інформацію хоча б гуглить. Ну не може бути таке, що одна людина така сама, як ти, дві почки, дві, два глаза, все однаково. Заробляють? А ти ні, ти чим від них відрізняєшся? Все дуже просто, міркування, бо це впливає на твої дії.